Всі мають розуміти, що є статті захищені, є незахищені. І якщо всі розуміють. І якщо закон, бюджетний кодекс велить витрачати на захищені статті навіть гроші, які є на рахунках місцевих рад, але за незахищеними статтями, то це буде робитись, і це не примха казначейства. Казначейство – це просто гаманець. Гаманець, який не може бути винуватим в тому, що
Он пустой.
навіть не власник цього гаманця, а якийсь мажор, прем'єр-міністр там, чи президент витратив ці гроші не за призначенням. І сталося це навіть не цього року. Сталося це минулого року перед виборами. І ця ситуація була в бюджет цього року вже закладена. І ніхто нічого не змінить. Я це як бухгалтер кажу, що якщо у мене немає грошей, то у мене їх нема. І скільки ви не звинувачите, нічого не буде. Я прийшов сюди тільки для того, щоб сказати, що не того пикетуємо зараз. Отам сидять. Отам сидять, і навіть не там, ну, але вони представники повноважні тих, хто їх призначив. І винні в цьому президент, уряд і депутати, які на свої передвиборчі тоді так звані соціальні ініціативи прийняли 50 мільярдів зайвих коштів, які в бюджет геть не поступили, але їх витратили тоді. І вже цей дефіцит, який зараз у нас буде на кінець року десь 90 мільярдів гривень, з них 50 мільярдів – це минулорічний ще, переходний. І зараз ці 68 мільйонів, які багато кому і нам в тому числі винні, ми їх не отримуємо, хіба що отримуємо на ці взаємозаліки. Ми їх не отримуємо ніяким іншим чином.
Які є неліквідні.
І ніяких у нас немає для цього і шансів немає.